Це топові українські серіали, які варто подивитися. "Спіймати Кайдаша" — це сучасна версія відомої української історії. Події розвиваються протягом 2005-2014 років, а сюжет крутиться довкола родини, яка намагається ужитися в одному подвір'ї. Серіал крутий діалогами, гумором і тим, як тонко показує наші реалії. "Встигнути до 30". Історія про трьох подруг, які хочуть встигнути реалізувати мрії до тридцятки. У когось проблеми в коханні, хтось шукає своє покликання, а хтось раптово відкриває бізнес. Легкий, веселий і дуже життєвий серіал. Серіали, як і життя, складаються з деталей. А що робить перегляд ще кращим? Правильно, смачні закуски із журавлиним соусом. Смачна їжа, смачне кіно. Руна, поїж нормально. "Перші ластівки" — серіал, який не боїться складних тем. Після дивних подій у школі група підлітків опиняється у центрі небезпечної гри. Їхні секрети, страхи та вибори. Ось що тримає в напрузі. "Будиночок на щастя". Банкір Макс вирішує кардинально змінити своє життя та переїжджає з дружиною до села. Макс хоче втілити свою мрію та відкрити страусину ферму. А от Маша звикла до міського життя. В серіалі купа курйозних ситуацій, що пов'язаних з адаптацією містян до села.